Колись, у давні часи, коли не було ні магазинних насінин, ні мішків із хімічними добривами, селяни жили, спираючись на землю, воду й досвід. Вони добре знали, що є рослини, які не треба щороку пересівати. Такі культури давали урожай десятиліттями, залишаючись на одному місці, ніби частиною самого подвір'я. Люди цінували їх не лише за користь, а й за те, що вони завжди були під рукою: вийшов у город, а там уже росте те, що треба до столу чи до ліку. Серед цих культур були як овочі, так і трави, що росли на межі чи під плотом, але мали велике значення у господарстві. Наші предки називали такі рослини вічними, бо вони самі себе підтримували, не потребували пересадки, не вимагали зайвої турботи. Вони зимували в землі, спали під снігом, а весною знову прокидалися, як і люди, до праці. У ті часи це було справжнє благословення, адже щорічно готувати нову грядку не завжди вистачало сил. До того ж, не кожен рік був родючим. Траплялися морози, засухи, град, але саме багаторічні рослини рятували від голоду. Вони витримували негоду, виростали навіть там, де інші не могли. Селянин, що мав на подвір'ї ревінь, хрін чи щавель, ніколи не залишався без зеленини чи приправи. З таких рослин починався кожен весняний обід: борщ із щавлем, узвари з м'ятою, салати з перших пагонів ревеню. А головне, ці культури могли жити десятки років, не втрачаючи сили. Це була природна форма запасу. Не в коморі, не в льосі, а просто в землі, під ногами. У середньовічних селах і монастирських садах такі рослини займали почесне місце. Ченці, які зналися на травах, доглядали за ними, як за живими скарбами. У старих монастирських книгах можна знайти згадки про довговічні городи, місця, де з покоління в покоління росли одні й ті самі культури. Монахи радили їх саджати тим, хто хотів мати урожай без турботи. Там, де земля була виснажена, ці рослини все одно росли, бо мали сильну кореневу систему, яка діставала вологу й поживу з глибини. Наші діди й баби знали: не кожна рослина витримає зиму, але деякі, мов кремінь. Вони переживають морози, весняні повені, спеку й навіть посуху. Ось чому їх називали живими хліборобами: вони працювали самі, не просячи нічого взамін, хіба трохи місця й спокою. Часто такі культури передавалися як спадок. Кущ ревеню міг рости біля хати 40 років, а хрін ще довше.
Дехто навіть казав, що хрін пам'ятає діда й прадіда, бо його ніхто й ніколи не пересаджував. У ті давні часи люди не ділили рослини на модні чи немодні. Вони просто знали, що з кожної можна мати користь, тому й шанували ці багаторічники, бо вони давали стабільність у нестабільному житті. Коли зерно не вродило, коли врожай картоплі побив град, саме ці рослини рятували стіл. Люди брали приклад із природи. Якщо трава росте рік у рік без людської допомоги, значить, вона має силу. І цю силу треба берегти. Сьогодні багато хто й не знає, що такі культури існують. Ми звикли копати, садити, поливати і знову починати кожного сезону. Але старі рослини – це не просто спогад, це доказ, що природа може дбати сама про себе. Якщо посадити їх один раз, вони служитимуть десятиліттями. А головне, вони не бояться часу. Як і наші пращури, вони вміють чекати весну, переносити холод, відроджуватися після негоди. Серед цих стародавніх культур є чимало дивовижних: щавель, що дає перше листя, коли ще сніг на городі, хрін, який не зникає навіть після оранки, ревінь, що тішить кислою свіжістю навесні, м'ята, яка заповнює собою півсадиби, якщо її не стримувати, топінамбур, що росте, мов бур'ян, але дає коренеплоди солодкі, як горіх, цибуля-батун, що перша зеленіє після зими, спаржа, яку знали ще в княжі часи, її ніжні пагони збирали зранку, коли роса ще не висохла. Кожна з них – це окрема історія витривалості. Вони не бояться морозів, не просять підживлення, не вимагають щорічного насіння. І кожна з них зберігає частинку тієї старої культури господарювання, коли людина не боролася з природою, а жила в згоді з нею. У цьому й полягає головна мудрість минулого – не переробляти землю під себе, а навчитися слухати її. Бо там, де ростуть ці вічні рослини, земля не виснажується, вона живе, дихає і віддячує людині добрим урожаєм без утоми. Тож, говорячи про ці середньовічні культури, ми говоримо не лише про рослини, ми згадуємо цілу філософію життя – спокійну, розмірену, мудру. Це була система, де кожна рослина мала своє місце, а господар – свій ритм. І якщо сьогодні ми знову повертаємось до таких культур, то, по суті, повертаємось до витоків, до того, що справді природне, щире і життєдайне.
Якщо придивитися уважніше до старих селянських городів, то можна побачити цілу живу енциклопедію рослин, що живуть самі по собі. Колись у кожному дворі можна було знайти кілька таких культур. Вони були ніби вічними сторожами біля хатнього порогу. У цій частині згадаємо 9 головних середньовічних культур, які через десятки років можуть давати добрий урожай без пересадки. Це ревінь, щавель, хрін, цибуля-батун, спаржа, м'ята, суниця, топінамбур і каперси. Усі вони мають різну вдачу, але об'єднує їх одне: вони витривалі, невибагливі і вдячні до господарської руки. Почнемо з ревеню. Це одна з найперших рослин, що прокидається весною. Щойно сонце пригріє землю, з-під торішнього листя показуються рожеві пагони. Ревінь любить вологу, але не терпить застою води. Йому достатньо посадкового місця біля плотика або на узліссі саду. Селяни казали: посади ревінь і матимеш весну на столі. Адже з нього варили киселі, узвари, компоти, а ще пекли пироги. Його великі листки давали прохолоду курям чи свиням у спеку, а черешки служили добрим засобом від весняної втоми. Посадити його просто: відрізати частину кореневища і закопати в пухку землю, і через рік він розростеться, наче кущ. Без пересадки ревінь може рости 20 і більше років. Щавель – друга весняна вістка. Його не сіють щороку, бо він сам оновлюється. Достатньо одного разу знайти місце, де не буде застою води, і кущі даватимуть урожай багато років. Щавель любить легку тінь і помірну вологу. Старі люди казали, що щавель – це вітаміни з землі. Навесні, коли організм ослаблений, його кисле листя допомагає відновити сили. Його рубали в борщі, тушкували з яйцем, клали до пирогів, а ще сушили на зиму, щоб узимку було чим підкислити юшку чи борщ. Хрін – справжній символ витривалості. Цю рослину навіть не треба садити щороку, а навпаки, важко позбутися, якщо вже пустив корінь. Він живе десятиліттями, розповзається під землею і може з'явитися за кілька метрів від місця посадки. Саме тому його висаджували на межах або біля сараїв, щоб не займав грядки. Хрін любить глибоку пухку землю, але росте й у глині, й у пісочку. Він не боїться морозів, не боїться шкідників. Корінь його гострий, як ніж. Тому недарма казали: без хрону й свята нема.
Його додавали в консервації, натирали до сала, то робили настоянки для здоров'я. Цибуля-батун – ще один давній мешканець старих городів. Вона росте кущем, дає зелене перо вже у квітні, коли інша зелень ще спить. Цибуля-батун може рости на одному місці до 10 років, якщо зрізати обережно і не виривати з коренем. Вона любить сонце, але витримує і холод. Її садять із насіння або діленням старих кущів восени. Наші предки вважали, що батун зиму тримає, бо навіть під снігом зелень його не гине. Спаржа – культура, що колись прикрашала і панські, і монастирські городи. В народі її знали як яглиця біла або дичка з соком. Вона росте з товстих коренів, з яких кожного року виходять молоді пагони, їх і зрізають навесні. Спаржа любить легку землю, трохи перегною і сонце. Якщо посадити її одного разу, може рости 20 років і більше. Вона невибаглива, але повільно розростається, тому колись її берегли як скарб. М'ята ароматна і невибаглива. Колись у кожній хаті був куточок м'яти біля криниці чи за тином. Вона любить вологу й напівтінь, швидко поширюється кореневищами. Якщо її не обмежити, заполонить півсадиби. М'ятою натирали столи, щоб відлякувати комах, клали до подушок для сну, сушили в торбинах на ліки. Це одна з найвитриваліших рослин. Навіть якщо її зрізати до землі, за кілька тижнів знову піде зелень. Суниця – лісовий скарб, який давно приручили. Старі сорти суниці росли самі, без пересадок, даючи дрібні, але ароматні ягоди. У селах їх висаджували біля доріжок або під деревами. Суниця утворює густі килими, що не потребують особливого догляду. Головне – не дати їй задихнутися в бур'янах. У давнину її не пололи часто, лише прибирали зайву траву і посипали золою, щоб ягоди були солодкіші. Топінамбур або земляна груша прийшов у Європу пізніше, але швидко став свійським. У селах його знали ще з 17 століття. Він росте, мов дикий соняшник, із високими стеблами і солодкуватими бульбами в землі. Посадивши його одного разу, господар мав урожай на роки вперед. Топінамбур не потребує догляду, росте навіть на бідних ґрунтах, витримує морози до 40. Його бульби їли свіжими, запікали, сушили, навіть годували худобу. Каперси менш відома, але цікава середземноморська рослина, яку вирощували у південних монастирських садах і навіть у Криму.
Її квіткові бруньки маринували як приправу до м'яса і риби. Вона росте в кам'янистих місцях, не боїться спеки й посухи. Коріння каперсів проникає глибоко в землю, тому рослина живе десятки років без поливу. Хоч сьогодні її рідко вирощують, але колись вона була символом витривалості, рослина, що тримається навіть на скелі. Усі ці 9 культур мають одну спільну рису: вони пристосовані до природного ритму. Їм не треба ані хімії, ані частих пересадок. Вони черпають силу з глибини землі, зберігаючи вологу й поживу. Секрет їхнього довголіття у коренях. Саме вони працюють цілий рік, навіть коли над землею нічого не видно. Наші пращури казали: «Корінь живий і господар ситий». Тому, саджаючи такі рослини, вони ніби закладали запас на майбутнє, вічний город, який годує сам. Вирощування цих культур не потребує складних прийомів. Достатньо знати кілька правил: не садити в болоті, не копати щороку, зрізати листя обережно, щоб не пошкодити основу, і восени підсипати трохи золою або перегноєм. Усе інше зробить сама природа. І чим старіше місце посадки, тим міцніша рослина. Так створюється справжній самодостатній куточок. Город, який не виснажує людину, а навпаки допомагає жити в спокої і достатку. Отже, 9 середньовічних культур – це 9 уроків природної мудрості. Вони показують, що для доброго урожаю не обов'язково працювати до знемоги. Варто лише вибрати правильні рослини, дати їм місце і час, і вони віддячать сторицею. Щороку, без поспіху, без вимог, мов старі друзі, що ніколи не зрадять. Колись у кожному селі можна було знайти господаря, який міг розповісти, як вирощувалися ті самі вічні рослини. У кожної родини були свої прийоми, що передавалися з покоління в покоління. Одні обертали навколо кореня попіл, інші підсипали перепрілу солому, треті поливали настоєм кропиви. Але суть завжди була одна: не втручайся надто, не перевантажуй землю, дай їй спокій і час, бо природа сама знає, як жити. Старі люди казали: якщо рослина сама росте, не заважай, тільки допоможи їй не згинути. Бабуся з Полісся розповідала, що її ревінь росте біля хати вже 40 літ. Коли його посадив дід, він сказав: «Це для дітей і внуків буде весняний пиріг». І справді, кожної весни, щойно зійде сніг, на тому самому місці пробиваються рожеві паростки. Їх ніхто не підживлює, не поливає, не сапає. Лише восени бабуся накриває корінь соломою, щоб не вимерз. Вона казала: «Золота земля не та, що жирна, а та, що вдячна».
І справді, навіть на бідному ґрунті ревінь родить, якщо його не турбувати. А ось щавель, господарський улюбленець. Його ділили старим ножем або просто лопатою, одну частину залишали, іншу віддавали сусідам. Так щавель мандрував від двору до двору. Колись люди казали: «Щавель не просить, а дає». Навесні він був першою зеленню після довгої зими. У багатьох хатах щавлевий борщ був святковою стравою після Великодня, символом пробудження і нових сил. А якщо рік був холодний і город не вродив, щавель знову ставав порятунком. Його сушили, товкли в глиняних макітрах і зберігали в полотняних мішечках. Узимку ложку сушеного щавлю кидали в окріп, і виходила кислувата юшка, що пахла весною. Про хрін у народі ходило чимало приказок. «Хрін не м'ята, а без нього свято небагате», казали на весіллях. Його не садили в грядки, а встромляли корінь у землю десь за сараєм або біля межі. Один раз посадиш і матимеш на все життя. Хрін не любить надмірної вологи, але росте навіть там, де земля тверда, як камінь. У старих господарствах, коли орали, корені хрону іноді перерізалися, і з кожного шматка з'являвся новий кущ. Тому дехто називав його невмирущим. А ще ним лікували застуди, натирали корінь, змішували з медом і давали ложку в день для сили. Цибуля-батун мала своє місце в кожній господі. Селяни називали її весняною надією, бо зелень з'являлася ще тоді, коли інші культури тільки сходили. Старі господині збирали її перо, дрібно сікли, сушили на печі, щоб додавати в страви взимку. Щоб батун не вироджувався, його зрізали не до кореня, а лишали кілька стебел, аби рослина мала силу на відновлення. На осінь підсипали трохи золи, щоб була сила в листі. Так батун міг рости понад десяток років, не втрачаючи зелені. Про спаржу знали більше заможні люди або монахи, але й прості селяни мали подібну рослину. Дика спаржа росла по луках. Її молоді пагони збирали вранці, поки не стали твердими, відварювали, поливали олією, подавали як весняну страву для очищення організму. У старих монастирських садках спаржу садили біля стін. Вона любила тепло й захист від вітру. Монахи казали: «Хто має спаржу, той має здоров'я».
Її коріння йшло глибоко в землю, тому навіть у посуху вона не гинула. М'ята ж росла скрізь, біля колодязів, тинів, навіть на пустирях. Господині клали пучки м'яти під подушку, щоб спати краще, клали до білизни, щоб не заводилися молі, варили чай при застуді. М'ята не потребувала нічого, крім місця. Вона розросталася, як зелена ковдра, і пахла на всю вулицю. Коли м'яту косили, її аромат стояв над хатами, і здавалось, що саме повітря стало чистішим. Суниця в селах була справжнім даром літа. Старі сорти не вимагали поливу чи пересадки. Кущі передавалися з рук у руки. Господиня ділила свій старий рядок, давала сусідці. І так суниця оселялася на новому подвір'ї. Її ягоди були дрібні, але ароматні, такі, що вистачало однієї пригорщі, щоб наповнити хату запахом лісу. У народі вірили, що суниця від серця, бо зміцнює кров і додає сил. Топінамбур, хоч і прийшов пізніше, швидко став улюбленцем. Його садили для худоби і для людей. Восени копали бульби, а частину лишали в землі, щоб сам оновився. І справді він оновлювався без людського втручання. Навіть після сильних морозів, коли картопля вимерзала, топінамбур весною знову давав паростки. У деяких селах його навіть не копали повністю, залишали кілька кущів для підстраховки. Про каперси мало хто знає сьогодні, але колись у південних селах їх вирощували біля кам'яних стін. Їхні квіткові бутони збирали й маринували в оцті, додавали до риби чи м'яса. У народі казали, що каперси люблять камінь і сонце, тому росли навіть там, де земля пересохла. Їхні корені проростали глибоко, і рослина трималася десятиліттями. Усі ці приклади показують, як наші предки вміли працювати не проти природи, а разом із нею. Вони не поспішали, не намагалися отримати швидкий результат. Знали, якщо дати рослині жити в її ритмі, вона віддячить сторицею. Тому й не викидали старі грядки, не перекопували без потреби, землю берегли, як тіло, щоб не втомилась. Навесні лише розгортали солому, підсипали трохи попелу, і знову все оживало. Старі господарі казали, що багаторічник – це розумна рослина. Вона пам'ятає місце, знає, коли прокидатися, коли відпочивати. Її не треба примушувати родити, достатньо не заважати. І саме ця проста мудрість сьогодні звучить як нагадування. Не завжди треба все міняти, іноді варто зберегти те, що вже працює століттями.
Так жили наші прадіди: тихо, розумно, у згоді з землею, що годує і лікує. Якщо підсумувати все, що говорилося про старі багаторічні культури, то головний висновок простий і зрозумілий: природа мудріша за нас. Вона сама створила систему, де рослина живе й родить без потреби в хімії, пересадках чи постійному втручанні. Наші предки цю мудрість розуміли і поважали, тому їхні городи були не просто грядками, а справжніми оселями життя. Вони не прагнули швидкого прибутку, а думали про довгий урожай, про стабільність і добробут сім'ї на роки вперед. І сьогодні, коли земля часто виснажена від надмірної обробки, варто згадати цей досвід і повернутись до природного ритму. Багаторічні культури – це не лише спогад про минуле, це сучасне рішення для тих, хто хоче мати вічний город. Посадивши ревінь, щавель, батун чи топінамбур, людина створює собі запас на роки. Це своєрідна жива комора, яка не вимагає електрики, не боїться зими, не потребує оновлення. Головне – не руйнувати природну систему, не копати без потреби, не труїти землю хімією. Секрет у тому, щоб раз посадити і потім лише дбати, не перевантажуючи ні себе, ні землю. Для сучасного господаря це має ще й практичну користь. У час, коли добрива дорогі, а погода непередбачувана, такі рослини дають упевненість. Вони родять навіть тоді, коли інші культури гинуть від посухи чи заморозків. Якщо посадити їх поруч із молодими овочами, вони допомагають зберігати вологу в ґрунті, притінюють землю, створюють природну рівновагу. Це ніби маленька екосистема, де кожна рослина виконує свою роль. Але є й інша сторона, духовна. Багаторічні культури вчать терпінню. Вони не дають урожай миттєво, але якщо почекати, нагороджують сторицею. Це дуже схоже на людське життя: що дбайливіше ставишся, то більша віддача. У селі кажуть: посади раз, а доглядай завжди. Це правило підходить не тільки до землі, а й до всього, що людина робить. І коли дивишся, як ревінь пробиває сніг, чи як батун зеленіє після морозу, розумієш, витривалість важливіша за поспіх. Щоб створити свій вічний город, варто почати з малого. Вибрати кілька перевірених рослин, знайти їм тихе місце, де не буде протягів і застою води.
Посадити в ґрунт із додаванням попелу, компосту чи перегною. Перші роки можна трохи допомагати, поливати в спеку, накривати соломою на зиму. А далі вони вже житимуть самі. Через кілька сезонів ви побачите, що земля стала м'якшою, вологішою, навіть без добрив. Так працює природне відновлення. Важливо також пам'ятати про чергування. Якщо поруч росте хрін, не садіть поряд інші коренеплоди, бо він витіснить їх. Щавель і ревінь можна розміщувати ближче до паркану, вони люблять напівтінь. Цибуля-батун і спаржа ближче до сонця. М'ята й суниця швидко поширюються, тому краще відгородити їх бордюром або старою дошкою. Так ви створите живий порядок, який не потребує щорічної перекопки. Наші діди і баби казали, що земля любить, коли з нею говорять. І, мабуть, у цьому є правда, бо там, де господар ставиться до землі з пошаною, усе росте краще. Тому найкраща рекомендація – любити свій город, не сприймати його як тягар. Садити не для показу, а для життя. Бо кожен кущ ревеню, кожна м'ята, кожен куток із щавлем – це частинка родової пам'яті, знак, що людина тут живе не рік і не два, а поколіннями. Сьогодні, коли мода на натуральне повертається, багаторічні рослини можуть стати опорою для тих, хто хоче самостійності й спокою. Вони не потребують великого зусилля, але дають стабільність і в їжі, і в настрої, і в самому відчутті дому. У селі завжди знали: справжній господар той, хто залишить після себе щось живе, і що може бути кращим, ніж кущі, які і через десятки років нагадуватимуть про турботливі руки, що їх посадили. Отже, бережімо старі культури, повертаємо їх на наші городи, бо в них мудрість і сила поколінь. Вони доводять, що земля – це не фабрика, а жива істота, яка дякує за добро добром. Посадіть бодай кілька таких рослин, і з часом побачите,